Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. І сьогодні у нас огляд книги «7 навиків надзвичайно ефективних людей». Я вважаю, що ця книга є обов'язкова для прочитання всім, оскільки ця книга не лише про фінанси, а саме про те, як себе поводити в суспільстві та як комунікувати з людьми. Якщо у вас є певні складнощі у позиціонуванні та сприйнятті світу, то я рекомендую для прочитання цю книгу. І взагалі рекомендую всім своїм знайомим цю книгу до прочитання. І рідним, і близьким, і друзям, знайомим, повністю всім. Давайте детальніше розглянемо, про що ця книга. У даній книзі автор Стівен Кові розповідає про 7 навиків надзвичайно ефективних людей. І він поділяє ці навики на дві категорії. Перші три навики – це навики, які позиціонують тебе як людину, і це вплив, який ти показуєш у світ зсередини, але ніхто його не бачить, крім тебе. Тобто це перемоги, які ти робиш усередині себе. Наступний етап, наступні три навики, які розповідає про які автор, це навики, які саме показують твою співпрацю і як ти себе позиціонуєш у світі. Головна думка цієї книги в тому, що без приватних перемог, які ти переживаєш у собі всередині, неможливі публічні перемоги. І давайте розглянемо кілька навиків, які розповідаються у даній книзі. Перший навик надзвичайно ефективний, надзвичайно корисний. Це є проактивність. Проактивність, вона показує, як ти відносишся до подій навколо себе. Чи ти береш своє життя під контроль, чи ні. Як ти реагуєш на всі події, які відбуваються навколо. Потрібно розуміти, що зона твого впливу і твоєї відповідальності, вона досить невелика. І потрібно концентруватися на тих завданнях, на які ти можеш безпосередньо вплинути у своєму житті. Якщо, до прикладу, сьогодні іде дощ і в країні війна, а також зовнішньоекономічна ситуація в світі досить негативна і рівень інфляції перевищує показники, до прикладу, минулого року. Як ти можеш на це вплинути? Відповідь – ніяк. Якщо ти будеш концентруватися на задачах і можливостях, на які ти вплинути не можеш, відповідно, це не зона твоєї відповідальності, і ти будеш витрачати свою енергію і спрямовувати її в те русло, на яке ти вплинути не можеш. Потрібно концентруватися у зоні твоєї відповідальності. Це означає, що ти вибираєш завдання, на які ти можеш безпосередньо вплинути. Ти записуєш, кому ти можеш допомогти, які проекти розвинути, і саме над цим ти працюєш точково за допомогою цього навику проактивності.
Проактивність – це відповідальність за своє життя, за фінансовий стан, за здоров'я, за всі сфери свого життя. Ти повинен вкладати відповідну енергію в кожну сферу свого життя для того, щоб підтримувати баланс у своєму житті і у середовищі, яке ти створюєш навколо. Наступний навик, який розповідається в даній книзі, це думати про мету. Коли ти щось починаєш, ти думаєш про результат і про ціль, для чого ти цю справу починаєш. Багато хто з оточуючих моїх саме робить справи, не думаючи про мету. Так само, як, наприклад, на курсі мому інвестори, перш за все, ми плануємо, що ми хочемо, яку ціль ми хочемо отримати під час інвестування. Для чого нам це інвестування, який капітал ми хочемо наростити, чи, можливо, ми нарощуємо капітал для того, щоб купити якийсь, наприклад, інвестиційний об'єкт нерухомості або започаткувати бізнес. Тобто, для чого нам це інвестування, що воно нам дасть в результаті, яка мета цих дій, які ми виконуємо в даному етапі життя. Якщо ви виконуєте чужі дії, наприклад, ви найманий працівник на роботі, то, відповідно, ви не завжди знаєте, для чого вам ця робота потрібна і мету, яку хоче досягти керівник. І це впливає на те, що ви, в принципі, не зацікавлені в процесі, оскільки ви не знаєте, куди ви рухаєтесь і куди йдете. Тому другий навик – починай з думкою про мету. Третій навик у цій книзі розповідає про те, що насамперед найважливіше. Тобі потрібно сконцентруватися на тому, що є найважливіше у даному етапі твого життя. В загальному багато хто не має цієї мети і тому не має найважливішої справи. Але для того, щоб віднайти цю справу у собі, тобі потрібно зрозуміти, що тебе надихає та що може привести тебе до цілі. Це може випливати навіть з ефективного тайм-менеджменту. Тайм-менеджмент – це не просто впорядкування справ за графіком у часі. Тобі потрібно виокремити та надати необхідної важливості саме найважливішим справам, які будуть тебе просувати. Тому насамперед найважливіше. Дякую, що переглядали це відео. Це були 3 з 7 найважливіших навиків ефективних людей. І ми поговорили про те, що потрібно зробити і змінити у собі для того, щоб потім отримати публічні перемоги. Бо без особистих перемог неможливо отримати публічну перемогу. Дякую, що переглядали це відео. Підписуйтесь на мій канал і побачимося у наступних відео. Всім до нових зустрічей. Всім па-па!